Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і сіль нам розповість про дуже важливі події з дня на день. Що буде, що на вас чекає, давайте послухаємо пророцтво для вас. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, дивимось. У сфері вашої діяльності відбудеться найближчими днями якась зустріч, дуже важлива зустріч. У вас з'явиться надія на здійснення задуманого вами. Проект, мрія, ціль, яку ви перед собою ставили, щось пов'язано з роботою, зі справами. І знаєте, як після цієї розмови з людиною ви як наче трішечки будете розправляти свої крила, ви повірите в себе і зрозумієте свої можливості, отримавши таку цінну інформацію, отримавши таку цінну пораду. Що стосується вашого особистого життя, то тут якийсь ключик ви підбираєте, тут також якось ви будете підбирати до людини якийсь ключик, можливість по-своєму, не те, щоб заставити людину, а знайти спосіб, ви знайдете цей спосіб звернути увагу на вашу ідею, на ваше бажання, на ваші цілі і перетягнути людину на свою сторону, щоб людина вас підтримала. Це дуже необхідно, дуже важливо для якихось цілей, які ви перед собою ставите. І у підсумку виходить, що перетягнути вам, у вас вийде перетягнути цю людину, і до цілі ви зможете дотягнутися рукою. Щось таке ви будете тут робити. У перспективах у вас в сфері особистого життя зустрічі дороги. Одну зустріч прям видно точно. І це чоловік стоїть, буде неочікувана зустріч, неочікувана інформація, яка дуже-дуже вас буде радувати. Ви прямо будете на крилах. А друга дорога, вона трапиться неочікувано і В цій дорозі ви, як наче самі того не очікуєте, вирішуєте якесь питання, яке дуже довго знаходилось в якійсь стагнації, як в темряві, не було надії, і ви вже втрачали цю надію на рішення цього питання. Щось це пов'язано з сім'єю, з домом, з вашим особистим життям. В перспективах в сферах вашої діяльності також дорога змалювалася. Ви йдете по одній доріжці у справах, по якимось питанням, по якимось задачам, повертаєтеся іншою дорогою, з іншими ідеями, йшли за чимось конкретним. І дійшовши до пункта призначення, ви повертаєтеся іншою дорогою, з іншими планами, з іншими можливостями. Оце вам буде йти на благо, тому що це буде змінювати дуже швидко положення ваших справ. Розумієте? Це точно вам буде на благо, тому що зміни положення ваших справ і корекція, яку ви в подальшому будете робити з вашими планами, щось будете коригувати, щось буде змінювати, і це дає вам більш легкий рух в подальшому. Так, в особистому житті, вдома, в сім'ї, в вашому близькому оточенні будете трішечки ображатися, тут у вас образа йде на ваше оточення, і те нерозуміння ви будете відчувати від цих людей. Начебто ви спілкуєтесь відкрито, говорите про якісь свої почуття, ви говорите про свої плани, надії, мрії, а відчуваєте нерозуміння, як наче вони не можуть вас зрозуміти, не можуть вас почути. Що вам потрібно, яких цілей ви намагаєтесь досягнути. І є ця нота нерозуміння, і є відчуття, що ваші ідеї, ваші надії, ваші мрії, як вони дивляться на це як дитячий садочок, дивляться на це, як наче це якісь дурниці у вас, аналізують з вашою такою незрозумілою дитячістю. І це все ви будете трішечки абстрагуватися від цих людей, І будете на підсвідомості давати собі ціль, що ви все одно цього доб'єтеся і прийдете до цілі, а потім вже поговорите з цими людьми. А ви впевнені і знаєте, що це здійсниться. Ви бачите ситуацію чітко, ясно і зрозуміло. І ви знаєте, що вам достатньо буде сил, енергії для того, щоб це вийшло. І, мабуть, є у вас ключики все ж таки в руках, завдяки яким у вас це все вийде, і ви будете ними користуватися заради того, щоб отримати бажане. От таке нерозуміння буде вас трішечки ображати, і ви будете абстрагуватися від людей, закриватися і приховувати ваші наміри, робити свої вчинки в таємниці, не транслюючи і не говорячи про те, що ви робите. Так, стосовно майбутнього будете дуже довго і серйозно думати. Це буде стосуватися ваших домашніх справ. Прямо сядете і будете прописувати, можливо, плани якісь, якось будете розставляти все по паличкам, якісь домашні справи. І на це вас будуть підштовхувати обставини, які будуть відбуватися навколо вас. Таке відчуття, як наче щось буде заважати. Якісь ваші домашні справи будуть заважати, вони як наче засмічують ваш простір. Вам хочеться все розкласти по місцях, як наче вам захочеться зробити генеральне прибирання. От вам захочеться вирішити якісь питання, які чомусь вами не вирішилися раніше, залишились невирішеними, і кожного разу, намагаючись приймати якісь нові рішення, вирішувати якісь послідуючі задачі, і ці поставлені питання, які ви залишили, вони нагадують про себе, і вони відволікають вас повністю углубитися у вирішення нових задач. Тому ви тут сядете і скажете «ні», потрібно мені з цими дрібними задачами якось розібратися, тому що вони вас відволікають, вони вам заважають зосередитися на чомусь серйозному і важливому. Тому ви тут будете займатися вирішенням дрібних питань, а потім вже будете двигатися далі. Стосовно чоловіка, тут знову чоловік змалювався, і він буде дарувати вам крила. Крила метелика.
Робить крок назустріч до вас у якійсь справі. У якійсь справі перед вами стоїть гора. І ви не бачите просвітлень. Стільки всього, ви не знаєте, з якої сторони підійти до цієї гори. Можливо, в когось проблеми у відносинах, можливо, в когось проблеми просто в особистому житті. Але цей чоловік робить крок вам назустріч, буде прояснювати, буде розсіювати цю темряву, яка заважає вам прийняти правильне рішення, розібратися з цими справами. Можливо, якась неясність була у вас у відносинах, і це вже накопилося, і ви не знаєте, як з цим боротися, як до цього підступити і з якої сторони взагалі починати, щоб вирішити. Так, і, звісно, цю гору можна буде цими крилами, які ви отримаєте, перелетіти. Ці труднощі на сьогоднішній день стануть легкими, і ви їх легко вирішите, тому що чоловік проявляє інтерес, чоловік робить крок вам назустріч. Ви тут і не чекаєте, начебто ви тут як наче наполовину повернуті від нього, самі задумуєте, що робити, а тут неочікуваним проявленням це буде відбуватися, що він буде робити кроки вам назустріч. Так, тут також у вас змалювалася якась дамочка, якось пригає, скаче і вашим, і нашим, намагається усидіти на двох стулах. При цьому, при цьому, дивіться, як вона хитро поступає. Вона настраює людей одне проти одного. І вашу сторону тримає з вами в хороших відносинах, вона знаходиться. І там, де вона вас брудом поливає, також в дуже добрих відносинах. По типу своя в доску, але в дійсності, в дійсності вона настраює людей проти одне одного. Можливо, вона хоче посварити вас з кимось, можливо, з конкретною людиною або з декількома людьми. Таке відчуття, що вона на двох платформах, але при цьому бажає зіткнути вас лобами. Це може стосуватися і ваших відносин, і ваших родинних відносин. Ви з цим скоро будете стикатися, і вам доведеться з цим розбиратися. Трішечки буде важка ситуація, неприємна, виведе вас на емоції, але ви зрозумієте, що не зробивши це зараз, це все затягнеться і буде ще гірше.
Тому у вас буде серйозна розмова з цією дамочкою, і ніде вона від цієї розмови не піде. І якщо по фігуркам роздивитися, то ви тут, як наче в обхід цієї дамочки, підете напряму з тими людьми, з якими вона спілкувалася. Ви щось захочете зв'язок тримати напряму, не через неї. В її ви віддвигаєте в сторону. І тут вже йде завершення, ставиться крапочка, а її ідея руйнується. Вона залишається в стороні і з вашої сторони, і тих людей, яких вона намагалася проти вас настроїти. Ви її віддвигаєте. Так, будете радіти якомусь здійсненню, і це схоже на здійснення а, про... Ви чогось дуже-дуже бажали, і це йде до вас здалеку. Щось ви довго чекали. Можливо, ця звістка стосується ваших особистих запросів. Ви якийсь запрос давали і нарешті прийшла відповідь. Або ви чекали якоїсь новини, знаходились в очікуванні і отримали її, світла інформація про якусь людину. Чекали, можливо, від цієї людини якихось новин, щоб дізнатися про якусь справу, яка вдалася, щось або рішення, яке людина прийняла. В тому чи іншому випадку ситуація і інформація ця буде радісною для вас. Світла, біла пташка залітає просто до вас і сідає на руки, тому ви будете радіти цій прекрасній новині. І ще ви тут когось прямо гнати будете в шию, дуже будете гнати цю людину в шию. Якась підлість на якійсь хитрощі. Таке відчуття, як наче криса бігала, знаходилась в вашому просторі, і таке відчуття, що те, що було, як наче вона якісь м, дири робила, якісь а, руйнувала почву під ногами.
дисбаланс створювала. Хтось прямо заходив і робив дисбаланс в вашому житті. От як тільки ця людина з'являлася в вашому житті, щось траплялося негативне. Щось руйнується, щось ламається, і будете гнати в шию. І будете гнати не просто так. Щось, оця криска, вона починає, знаєте, сміливішати, нагліти, і ця наглість, вона була не наказана до цього, а значить, їй дозволялося. А раз дозволялося, значить, вона може собі більше дозволити і сьогодні. І побачивши це все, це буде вас виводити на емоції, ви цю людину будете гнати в шию. І надовго, я б сказала. Можливо, навіть і назавжди. От така наглість цієї людини, тут не зрозуміло, хто це, чоловік чи жінка. І раніше ця людина була не наказана, а зараз сама собі фактично робить шкоду, і ви проганяєте цю людину назавжди свого простору і свого життя. Якесь питання будете фінансово вирішувати, тут буде допомога від людини, людина буде поряд з вами, і ваше питання легко буде вирішуватися. Допоможе підтримка цієї людини, можливо, якусь пораду вам дадуть, і поряд з цією людиною питання легко вирішується. Якесь серйозне питання, можливо, ви щось будете купувати, серйозну якусь покупку робити. Тут все, що завгодно може бути, хтось стане поряд з вами і важке питання, воно буде вирішуватися. Так, людина також близька вам, як наче буде навчати, протягувати руку допомоги, і питання враз і вирішиться. Так, будете відмовлятися, прямо раз відмова йде. У вас були якісь ідеї, якісь плани, і зіткнувшись з цими новими обставинами, подіями, які навколо вас програються, щось буде пов'язано з, і з особистим життям, і з робочими питаннями, і ви будете змінювати на більш благоприємні для вас. Обставини будуть благоприємні, події будуть благоприємні, і це все буде покращувати вашу платформу. Ви будете впевнено йти, будете впевнено розуміти, що у вас це все буде виходити. Так, у вас тут дракончик змальовується, і завдяки цій вдачі дракона ви виходите на більш високу сходинку. Це буде укріплювати вашу позицію. Вам це на руку для вашої діяльності, для зросту, для прориву, можливо, для укріплення ваших позицій. І ви будете розплутувати якусь заплутану справу. Вузлик запутався, хтось створив цю тупікову ситуацію, повинна бути дорога, і вам повинно було в чомусь повести. І ви, ви тут прямо йдете розбиратися з цією ситуацією, щось вам дуже буде важливо. Ви виходите на цю людину, яка все це заплутала, зав'язала всі ваші дороги, вузлик зв'язала просто, і як наче по колу щось зупинилось вдачно, що почали ви колись в роботі своїй, якийсь, можливо, проєкт, і вам завадили своєю дурістю. І ви тут прямо йдете, вирішуєте, щоб вам цього не коштувало, ви будете розв'язувати цей вузлик, ви з цим справитеся. Коли все вже повинно йти було саме собою, і тут хтось вмішується, розумієте, про що мова йде? По тупості своїй, по незнанню натворив, начудив, все зупинилося і заморозилося. Але ви йдете, вирішуєте це питання з успіхом і йде очищення. Будете реанімувати заново це питання, і вас це вдасться з успіхом, і все буде на благо вам. Такою сьогодні є відсипочка. Я хочу побажати, щоб здійснювалося сьогодні і завжди тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Дякую, що підписані на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.